Комплекс Сурія Намаскар. Вітання сонцю. Вдих. Видих. Права нога назад. Вдих. Коліна на коврик. Видих. Руки через верх. Вдих. Через сторону. Видих. Вдих. Видих. Праву ногу підняли. Вдих. Планка. Видих. Собака морда вниз. Вдих. Аштанга намаскар асана. Видих. Собака морда вверх. Вдих. Собака морда вниз. Видих. Права нога вперед. Вдих. Уттанасана. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Затримка дихання, стрибочок назад. Вдих. Видих. Права нога назад, вдих. Коліно до чола. Видих. Права нога, ліва рука, вдих. Видих. Просто вдих. Видих. Ліва нога назад, вдих. Коліно до чола. Видих. Ліва нога, права рука, вдих. Видих. Просто вдих. Баласана. Видих. В центр вдих. Вправо скрутка, видих. В центр вдих. Скрутка вліво, видих. В центр вдих. Видих. Стрибочок. Вдих. Уттанасана. Видих. Ручки догори. Вдих. Видих. Добре. І другий комплекс Сурія. Не Сурія, другий комплекс сяйво місяця. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Ашвароха. Видих. Вдих. Утхіта Триконасана. Видих. Паршватанасана. Вдих. Праве коліно на коврик. Видих. Присіли на ліву ножку. Вдих. Рудрасана. Видих. На праву ногу. Вдих. Перекрутилися на праве коліно. Видих.
Паршваттанасана. Вдих. Утхіта Тріконасана. Видих. Ашвароха. Вдих. Видих. І в ліву сторону коврика. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Молодці.